Да, народ, это не подгон, це именно то, що ви думаєте рядочками. Це є просо. Отак воно на сьогоднішній день виглядить. Сьогодні 10 серпня. В принципі, часу ще вполне достатньо, щоб воно і визріло. Як погода дасть вологи достатньо, то діло буде. Як така спека буде і посуха, то, звісно, в лучшому випадку це буде якась покровна культура. Ну і те добре. Коротше, отакий вигляд. Скрізь вона однакова. Ось ці міста, де ми рились. Це отут трактор стояв, як ви пам'ятаєте, торохтів. Так, оце місце якраз, де ми питались щось нарить. Ну, як видно, є. Трошки якийсь бур'янець пішов. Да, именно це місто воно і є. Ну, видно, рядочки прописуються, чітко проглядаються. Просо. Наблюдаємо, буде видно.